Привіт всім! Якщо ви дивитеся це відео, цей коротенький відеоролик, значить, ви на каналі Kliuch Kovka Україна. Україномовний канал. Займаємося виробами з металу, різноплановими. Ковка, металоконструкції. Що вміємо, то показуємо. Звичайно, вчимося. От, друзі, от сьогодні у нас наступна отака будівельна тачка, яку ми колись свій час, років 6 тому, розробили в нашій майстерні. І от сьогодні та тачка, то є перше замовлення з нашого каналу на YouTube каналі. Побачили таку тачку і замовили. Звати замовника Віталій. Їде та сьогодні тачка в сусідню область. Не буду казати, куди саме, тому що, так як ви розумієте, зараз у нас воєнний стан в державі. От, і от замовив таку тачку у нас тут на каналі. Перше замовлення. Дякуємо, приємно. Ну що ж, друзі, от так вона виглядає перед відправленням. Зараз я буду її мотати в плівку. От. Запитає хтось, чому без колеса, відповідаю. Коли ми беремо такі замовлення на такі тачки, стараємося замовника переконати, що він собі колесо доставив сам. Докупив і доставив. Ну, звичайно, узгоджуємо вартість без колеса отакої будівельної тачки. Тому що колеса бувають різні, різної модифікації, дорогі, дешеві, без камерки, з камерами і тому подібне. І бували у нас такі випадки, що поставили ми колесо там середньої такої вартості, якщо можна сказати. І через 2-4 дні дзвонить замовник, каже, колесо встрілило, не витримало. Коли запитав, що він на неї нагрузив, він там сказав 4 мішка цементу, там плюс-мінус 200 кілограм. Ну і, звичайно, колесо не витримало. Були у нас такі випадки, от ми вже стараємося замовників переконувати, що ми враховуємо, що вона йде без колеса. Колесо ви собі докупляєте, доставляєте самі, яке бажаєте, яке. Це так от і було таке, ото замовлення таке так само і було, що замовник дав добро без колеса, от тільки зробити йому самий метал, якщо можна так сказати. Також був узгоджений колір самої тачки. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто дивиться наш канал. На каналі в нас дуже багато є інформації про такі будівельні тачки, які ми розробили в своїй домашній майстерні. Кому цікаво, заходьте, дивіться.
Ставте лайки, коментуйте, підписуємо, стараємося всім кожному особисто відписати. От. Ну що ж, от зараз я її замотаю в плівочку. Я її поставив на таку електронну вагу. Зараз ми її попробуємо зважити. От, якщо вірити електронній вазі, то є зараз так от, то що вона 22 кілограма з половиною. Її вага. Мене вже десь запитували. Так що 22, ну 23 кілограми без колеса. Отака її вага. Вже мене питали на каналі. Ну що ж, друзі, от і наша тачка запакована. Зараз ми її веземо на пошту, відправляємо. Ну, звичайно, хочу ще звернути одну увагу, хто дивиться ролики. Якщо когось цікавить така будівельна тачка, все рівно, яка б вона не була міцна, все рівно повинна бути правильна експлуатація. Звичайно, що ви її на це корито її перегрузити фактично неможливо, ну але все рівно. Правильна експлуатація, можете мені вірити, служить довгий-довгий час. Хто дивився попередні ролики останні на рахунок таких тачок у нас на каналі, ви бачили реально, які тачки по 5-6 років працюють на тяжких будівельних матеріалах і все супер. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто дивиться канал, хто підписується. Дякую просто глядачам. Якщо не тяжко, поставте лайк, прокоментуйте. А підписка – то сама краща допомога від вас нашому каналу. Дякуємо. До нових роликів. Все в нас буде добре. Слава нашій Україні. Слава. Слава нації.